Мене вже це трудове. Ще я тільки спідницю не шила. Добре, що в моєї мами машинка є. Якщо завтра не принесете, то будете це натестовані. Ну, капець, а де мені тканину взяти? Ти можеш мою шафу закрити? Почекай, дивись, оцю футболку, ти ж її вже не носиш, Давай її перешиїм. Ні, то пам'ять, мені її в лагері подарували. Це вже років п'ять. Давай. Ні, це подарунок. Може, ти ще шоколадки не їсиш, які тобі дарують, бо це подарунок. Тупий приклад. У мене там взагалі немає нічого зайвого, тому що нещодавно я все перемірила, що мале або таке, що я не буду носити, я віддала сестрі. Ну і це прям все. А оце страхіття. То моє плаття на випускний. А буде спідниця на трудове. Ми, якщо я не здамо, то ніякого випускного в тебе не буде. Поклади ну, на місце і закрий шапу. Будь ласка, та почекайте! Ну Дивись, худі, ти казала, воно тобі не подобається. я про надпис на ньому казала. А на спідниці такий надпис? Як тобі? Ні. Слухай, може в твоєму гардеробі щось пошукаємо? Та чого? У мене все нове? Так і у мене! Боже, на що так кричати не треба мені вже нічого? Якщо завтра на трудовому ми будемо не атестовані, то це буде на твоїй совісті. поняла? Я просто в шоці, тряпки її жалко.